І знову маємо розповісти вам про скандального нардепа Артема Дмитрука. Бо ж виявилося, що він незаконно перетнув кордон та виїхав з України. Про це ввечері двадцять п'ятого серпня повідомило Державне бюро розслідувань. От тільки в офіційний спосіб цей чоловік Україну не покидав. Принаймні, за даними з прикордонної бази, депутат досі перебуває в Україні. А насправді, нешановний пан Дмитрук перетнув кордон з Молдовою через пункт пропуску Паланка пішки. Пана Артема на пункті пропуску видала його густа борода і здоровий хрест на шиї, який нардеп знімав під час проходження перевірки через системи огляду, які включають в себе металошукачі. Проте давайте про все по порядку. Ви підпишіться на канал, а я розповім подробиці. Кількаденні спроби правоохоронних органів затримати депутата тривали з двадцять третього серпня. А причиною цих спроб стало те, що днями Офіс генпрокурора нарешті оголосив Дмитруку про підозру через напади на правоохоронця та військового, які сталися на хвилиночку ще рік тому. Ну а тепер силовики розслідують ще й справу про незаконний перетин кордону. Натомість речниця Д Б Р Тетяна Сап'ян каже, що розслідування за справою Артема Дмитрука велося вже тривалий час, а сприяти йому втекти могли прикордонники. Та чого ж народний депутат втік? Бо, як я розповідала в минулому відео, присвяченому цьому чоловіку, яке ви можете подивитись ось тут, він наговорив лихого про українських військових. А наслідками його заяв стало те, що вже за декілька днів після цього пан Артем почав писати, що певні організовані злочинні групи розпочали підготовку замаху на нього та його родину. А він сам і його родичі щодня отримують погрози вбивством. Це може бути цілковитою правдою, тож очікувано, що нардепу стало страшно. От він і втік. А як саме, двадцять шостого серпня повідав журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Коли Дмитрук потрапив на територію Молдови двадцять четвертого серпня, країна отримала запит на його затримання. Однак правоохоронці не мали законних підстав для цього. Тож втікач абсолютно вільно відправився в аеропорт Кишинів і зміг сісти на літак до Риму, залишивши Молдову. За даними джерел, скоріш за все, Дмитрук придбав квиток на найближчий доступний рейс і у Рим не збирався. Лише двадцять п'ятого серпня у молдавських правоохоронців з'явилися підстави для затримання пана Артема, оскільки саме тоді було оголошено йому про підозру. Тож тепер, якщо нардеп повернеться до Молдови, то його можуть затримати. Але ми ж розуміємо, що хоч він і зрадник, та не дурак, і точно не кинеться на амбразуру за власним бажанням, повернувшись у Молдову. Ввечері двадцять п'ятого серпня опосередковано на цю ситуацію відреагував президент Володимир Зеленський. Він не назвав прізвище депутата, але у вечірньому зверненні заявив про необхідність покарання тих, хто незаконно втік з України і ховається від відповідальності. З цього приводу президент навіть призначив нараду за участі всіх правоохоронних органів.
Що стосується тих осіб, хто працює проти нашої держави, зрадників України, які допомагали російській агресії чи виправдовують її, які втекли з України, ховаючись від відповідальності.
Нашій державі потрібні чіткі відповіді щодо таких осіб, чітка відповідальність, щоб всі ці товариші отримали те, на що заслуговують, де б вони не ховались і куди б не побігли.
Перебуваючи вже за кордоном, Артем Дмитрук швидко посмілішав і прокоментував заяву президента, назвавши її горою абсурду та відчайдушною спробою дискредитувати будь-кого, хто не погоджується з режимом. За його словами, влада хоче позбутися тих, хто має сміливість захищати свої переконання, говорити правду та відстоювати права церкви та мільйонів українців. І тут, чесно кажучи, хочеться згадати дуже короткий діалог між Червоненком і Гримчаком, сказавши Дмитруку те, що колись пан Юрій відповів пану Євгену.
Не кривись!
Капіталізація я
Я тебе слова не давал. У меня.
Я тоже тобі не давав. Замовкни, блядь.
Проте залишається питання, коли у Артема Дмитрука заберуть мандат? Час вже давно прийшов, вам не здається?
Пора.
двадцять шостого серпня Верховна Рада опублікувала заяву, що депутат України Артем Дмитрук у відрядження за кордон не направлявся. От тільки перший заступник голови парламентського комітету з питань регламенту та депутатської етики Сергій Євтушок в ефірі телемарафону заявив, що конституційних підстав позбавити Дмитрука повноважень наразі немає. Уявляєте?
Є ряд підстав, визначених Конституцією України, законами України, якими можна позбавляти народного депутата України повноважень. Серед підстав це вирок кримінального суду, якого ще станом на сьогодні по Дмитруку немає. Також позбавлення громадянства, якщо є подвійне громадянство, це повноваження президента України. Ну і смерть, і власна заява. То станом на сьогодні таких підстав немає. Але якщо з'явиться вирок суду, то, очевидно, парламент виконає свою місію і позбавить повноважень народного депутата Дмитрука.
Ось така в нас хуйня, малята.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Чесно кажучи, я навіть не маю слів, щоб якось завершити усю цю історію. Тож, якщо вони є у вас, пишіть їх в коментарях. А заразом поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Па-па!